Реально активно проводяться будівельні роботи. Офігезна будівельна компанія. То я не знаю, куди мені йти. Там працює екскаватор, туди заїжджають будівельні машини, ми бачили. Дивіться, я ж не буду на стол залазити до людей. У мене в голові, <laughs> що Київміськбуд, значить, не будується. Така собі історія про цей комплекс. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька, співведуча засновника цього каналу та компанії Зе Кепітал Костянтина Писаренко. Сьогодні в нас ваша улюблена рубрика «Будують чи імітують». І в нас, друзі, Голосіївський район. Мені здається, що ми давно його вже не знімали, тому ми сюди повернулися, покажемо вам ті ЖК, які вже дивилися давно, і, можливо, щось буде і новеньке, друзі. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ми всі їх читаємо і, до речі, я теж вже десь там відповідаю. Ну, коли компліменти пишуть, коли не компліменти, то я не відповідаю. Все, друзі, поїхали. Друзі, перший житловий комплекс Авеню 42 від забудовника КСЛ Груп, друзі.
Аня, вони КСМ Груп.
Це житловий комплекс в Голосіївському районі, Глушкова, 42. В них тут відділ продажу. Боже, я нарешті бачу, що там хтось працює. Ми вже знімали цей комплекс два рази. Ніколи там нікого не було. Значить, про ЖК 42 Авеню. Це комплекс комфорт-класу з 9 будинків він складається. Деякі будинки вже збудовані, введені в експлуатацію, деякі плануються вводитися в кінці цього року. Я не впевнена, що вони введуться у ці терміни. До речі, зайдемо і запитаємо, тому що написано четвертий квартал 25-го року. Поки не введені. В них своя закрита територія, яка буде з відеонаглядом. На території буде все необхідне. Ну, я маю на увазі з інфраструктури. Якщо говорити, що поруч з цим житловим комплексом, то 7 хвилин пішки до метро Теремки, це дуже зручно. До ВДНГ можна доїхати на машині там 5 хвилин. Також поруч парк Феофанія, Голосіївський парк. Насправді Голосіївський район, він достатньо озеленений. Мені здається, що він самий зелений район в місті Києві, тому тут точно не буде проблем з тим, де прогулятися. Зараз пройде машина. Я гадаю, що це якраз і поїхала одна з якихось будівельних машин з будівництва. Авеню 42, тут багато різних, не багато різних. Я вам скажу, що це. Тут якийсь був інститут кібернетики, інститут, що-що? А давайте подивимось, підійдемо. Бо я щас наговорю, інститут кібернетики, потім виявиться. Так, значить, інститут проблем математичних що? Так, все, тут я просто навіть не знаю. Значить, розказую, все, як это, по новой. Інститут проблем математичних машин і систем.
Такий інститут оточує цей житловий комплекс. Насправді тут є і дерева, ну зараз зима, тому ясно, що вони не зелені, але загалом влітку тут має бути досить непогано. Авеню 42 він будується на двох земельних ділянках. Бачите, на якій відстані одні будинки і на якій відстані інший будинок. Ну, тобто він занадто, ну, прям далеко знаходиться. Тому я не знаю, це все одна територія, не одна. Цікаво. Так, що ще? Стосовно забудовника КСЛ Груп. Забудовник достатньо такий неоднозначний. Поясню чому. Він на ринку будівництва вже дуже давно, там близько 20 років. Він будував не тільки житлові комплекси, але якщо говорити про житлові комплекси, найбільш відомі з тих, що наразі є, я скажу кришталеві джерела. Я думаю, що ви чули про цей комплекс. Значить, кришталеві джерела. Комплекс непоганий, розташований теж відносно недалеко, теж в Голосіївському районі, але там є величезні проблеми саме з обслуговуючою компанією. Обслуговуюча компанія йде якраз від забудовника. В ЖК Авеню 42 може статися та сама історія, що тут буде обслуговуюча компанія від забудовника. І тут можуть початися величезні проблеми. Поясню чому. В кришталевих джерелах там реально справжня війна між обслуговуючою компанією і жителями. Там деякі інвестори просто лишилися своїх квартир, тому що не йдуть на умови цієї обслуговуючої компанії. Там є багато такого підводного каміння, тому просто моя вам порада, якщо ви обираєте забудовника КСЛ Груп, обов'язково піднімайте питання, хто обслуговує будинок, хто буде обслуговувати будинок і які там підводні камені є в цих різних договорах. Дуже важливо, друзі. От дивіться, ось так ви потрапили на територію. З основної дороги ви заїжджаєте сюди до ЖК. Реально територія велика, але, блін, ну, закинута ось ця будівля не викликає позитивного настрою, я би так сказала, особливо вночі, ввечері, то якби не супер тут гуляти. Ні, я, значить, так скажу, мені не подобається місце розташування. Дуже дивне, як на мене. Тому що цей інститут посередині комплексу, зліва закинуті будівлі, не знаю я, може вони їх знесуть, хоча навряд чи. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке розташування. Можливо, я просто придираюся і більш-менш нормально, нічого такого немає. Але якщо от бути прямо от біля, наприклад, цього будинку, то я не знаю, куди мені йти, щоб випити каву, погуляти десь. От прям, ну це треба, коротше, конкретно пройти і конкретно проїхати. Добрий день. А ви не підскажете, а ви тут живете в цьому?
Ні, я тут не живу.
Ні, ви тут не живете. А ну ви десь місцева. Чи ні?
Ну, так трошки.
Трошки. А ви можете сказати, от, наприклад, якщо жити от в цьому житловому комплексі, Авеню 42, де тут можна каву випити, щось поїсти? Ну, от далеко.
От там є університет.
Так, а це ж теж університет.
Не знаю. Вообще я сама из Запорожья, я здесь работала немножко.
Короче, ну хорошо, там є університет, ви кажете, і що там? І так в університеті.
Там є кава. Є кава і поїсти можна, да. Там кафешечка маленькая така.
Понятно. Понятно. А ви тут ходите вночі, ввечері?
Ні-ні-ні-ні, я 3 дня тільки тут поробила, все, не хочу більше.
Якщо прийде до мене подружка, і ми захочемо випити каву або щось поїсти, як завжди, то ми підемо в університет і там сядемо в маленьку кавусечку і будемо пити каву. Коротше, друзі, реально, тут, ну, так собі місце розташування. Ніби Голосіївський район, ніби все поруч, але конкретно тут якийсь напряг. Щось давить, правду жінка каже. Коротше, будують чи імітують? Будують. Будівельний шум є, бачите, паркану ніякого немає, можна все подивитись, що ми, в принципі, і зробимо. Так, що тут? О, асфальт кладуть, дивіться. Будівельники є, правда, вони працюють над інститутом. Он ще будівельник. Наші друзі, будівельний комплекс Авеню 42 будується точно. Ми зараз ще зайдемо у відділ продажу і запитаємо дати введення в експлуатацію, четвертий квартал 25-го року актуальний. Чи будуть затримки? Я думаю, що будуть затримки. А що, зачинено, да?
Обід, там обід.
Так, йо-майо, от як? Так це просто, ну, якийсь безкінечний просто, ну, безкінечний якийсь... Третій раз, друзі, з цим, ну, просто третій раз ми приїжджаємо, а он там жіночка є, бачите, не їсть. А можна до вас зайти? Бачите, ну, вона дивиться на мене, прям мені в очі так, типу, ти що, знущаєшся? Добрий день.
Яке у вас питання?
О, слава Богу, дякую дуже, що ви вийшли.
Ви як у відділ продажів звертаєтеся?
Що-що?
Ви прийшли як у відділ продажів?
Ні, ми знімаємо програму «Нерухомість без цензури, будують чи імітують». Хотіла б дізнатися по термінам введення будинку в експлуатацію.
Поняття немає. Ми як обслуговуюча організація.
А, ви обслуговуєте.
Звертайтеся до забудовника.
А ви та сама обслуговуюча, що й в кришталевих джерелах?
Поняття немає, хто на кришталевих джерелах.
Пу-пу-пу.
<laughs> Який привітний відділ продажу. Ну, я ж не придумала. Тут не написано ЖЕК, обслуговує, тут написано відділ продажу.
Для з'єднання з відділом продажів натисніть 1.
Алло, доброго дня, компанія КСЛ.
Алло, добрий день. А це ви ж забудовник, правильно, Авеню 42. Я нічого не помиляюсь, все вірно?
Ні, ми компанія, яка займається металообробкою.
Добре, вибачте, будь ласка. Щас, дайте мені хвилину, КСЛ.
Ань, ти подзвонила не туди, бо вони КСМ Group.
Вітаємо! Дочекайтесь, будь ласка, відповіді оператора.
Алло, доброго дня, відділ продажу.
Ми програму «Нерухомість без цензури» вже третій раз приїжджаємо вас знімати в рубриці «Будують чи імітують». От знову приїхали. Отут у вас стоїть така будочка, написано «Відділ продажу». А хто там знаходиться? Тому що до нас вийшла така жіночка, така, ну, не дуже приємна, ну, налаштована приємно до нас.
А ви у нас взяли дозвіл на зйомку чи як?
А який дозвіл я мала брати? Я стою навіть всередину не заходжу.
Ну ви ж повинні, якщо ви знімаєте, це ж повинно, щоб у вас був дозвіл на зйомку. З якого ви взяли і приїхали?
Добре, нехай. Можете сказати, там на лон вказаний термін дати в експлуатацію, що четвертий квартал 25-го року. Тобто от-от ви маєте ввести будинок в експлуатацію. Ви в ці терміни вкладаєтеся чи будуть затримки все-таки?
Вкладаємось.
Тобто от через тиждень ви введете будинок в експлуатацію?
Якщо ви хочете поспілкуватись з компетентним чи людиною з компетентною, вам треба приїхати, мабуть, до відділу продажу, і ми вас зустрінемо і поспілкуємося з вами. Мій відділ продажу знаходиться за адресою Метрологічна, 19.
Добре, а ми не можемо по телефоні, щоб ви просто сказали, ви за 6 днів введете будинок в експлуатацію? Чи все ж таки буде затримка?
Я вам не можу сказати, бо я не займаюся цим питанням. Я же відділ продажу, правильно? Це юристи займаються цим питанням, то треба до них звертатись.
Добре, і ще питання. Там багато людей пишуть, що у вас невідповідність цін. Тобто ви вказуєте одні ціни на сайті, наприклад, а потім, коли в результаті приходять до вас у відділ продажу, то ціни вище. Це правда, що?
Я думаю, вам треба приїхати, ми подивимось, хто що пише, ви нам покажете, хто що пише, тоді будемо спілкуватися. Поки що це з ваших слів я це чую.
Короче, там ще 5 хвилин про недобудови говорили. Належить вона інституту і чи знесуть їх, не знаєте.
Блогери, чи хто ви блогер, мабуть, я так розумію, знімають якісь програми, і якщо вони хочуть зробити щось гарне, вони приходять до відділу продажу, спілкуються і показують.
Та ми прийшли сюди вже третій раз. Дивіться, ми приїжджаємо, тут написано відділ продажу. Ну це ж безкінечна історія. Тут же ж не просто так написано відділ продажу. Добре, скажіть, обслуговуюча компанія, яка знаходиться в Авеню 42, це та сама обслуговуюча, яка обслуговує кришталеві джерела?
Ні, там інша обслуговуюча компанія.
Ага, тобто інші обслуговуючі. Окей.
То вам треба все ж таки приїхати до нас, послухайте, ми вас побачимо, як ви налаштовані, ви нам покажете, який матеріал ви знімаєте, ми з вами поспілкуємось, бо ви не можете знімати матеріал про будь-який комплекс без дозволу забудовника.
Хочеться сказати, що я ще маю вам показати, знаєш?
Так не можна робити, згідно нашого законодавства.
Ну, як це не можна? Дивіться, ну я ж знаходжусь.
Це власність забудовника.
Жесть. Дивіться, ви самостійно навіть сказали про те, що у вас не закрита територія, у вас відкрита. Я стою на відкритій території, я стою на Глушкова, на вулиці. Ну, тобто я можу...
Ви ж хочете в відділ продажу зайти, правильно? А він чийсь, правильно?
Да. Так я зайшла б, я спитала б, дивіться, я б зайшла б і спитала б, можна ми зайдемо з камери?
Ну, так ось давайте з цього почнемо.
Мені б сказали б ні. Я б сказала, ну добре, і вийшла.
Я думаю, що ось до вас вийшла жіночка, і ви все зрозуміли, якщо вона була так налаштована.
Да, по її обличчю, да, добре, все, дуже дякую вам.
Мабуть, ні.
Офігезна, офігезна будівельна компанія, дякую.
Дякую.
Коротше, друзі, фу, блін, у мене просто... Зря цей весь балаган я влаштувала, але я вам скажу так. Це, напевно, один з тих представників забудовника, які на мене склали найбільш погане враження, я вам відверто кажу, тому що так не розмовляють, не з інвесторами. От вони розуміють, що ми знімальна група, що ми знімаємо на аудиторію, ну та, хто, в принципі, цікавиться цими об'єктами. Ми нічого поганого їм не зробили. Вони могли просто сказати, або вибачте, ми не спілкуємось, або вибачте, треба через керівництво, але точно не те, що вона мені розповідає.
Друзі, ми йдемо в наступний житловий комплекс. Так, друзі, наступний житловий комплекс Абрикосовий від забудовника «Київміськбуд». Ми колись давно вже знімали, будують чи імітують. Конкретно ми брали об'єкти «Київміськбуду» і тоді розглядали і цей ЖК Абрикосовий. Пам'ятаю, тоді ми з мешканцями пройшли до паркану, куди ми зараз з вами пройдемо, і вони розказували, що нічого не будується, що не можуть знайти тих, хто буде це все добудовувати, або якщо і будується, то дуже маленькими темпами. Коротше кажучи, проблемний цей об'єкт, відверто кажу. З того моменту, от зараз я тут стою, ми знімали дуже давно. Прям я тоді ще вагітна була, боже. Коротше, це давно було. От я зовні дивлюсь, абсолютно нічого не змінено. От чесно кажу, я не бачу взагалі різниці, на жаль, мені дуже шкода, нічого не змінилося. Я навіть бачу, що ці корзини під кондиціонери в деяких місцях просто поневічені. Бачите, так десь висять, отак, десь рівненько, десь кривенько. Коротше кажучи, будівельного шуму я не чую, немає тут нічого, бачите? Але охоронець є. Ми приїхали сюди, тому що на Лун, на сайті Лун, вказано, що будівництво ведеться і проводяться оздоблювальні роботи наразі. Там навіть є якісь оновлені фотографії. Але, друзі, приїхали, відверто кажу, тиша. Тиша і спокій. Нічого тут такого немає. Житловий комплекс Абрикосовий, на жаль. А стосовно місця розташування, теж він ніби його типу порівнює, знаєте, з Республікою, тому що вона тут недалеко знаходиться. Але, вибачте, до Республіки доїхати набагато легше, ніж до Абрикосового. Ось з цими дорогами по приватному сектору їхати – це хана. Вузенькі дороги, одні вступають, інші проїжджають. Коротше, місце розташування мені не до вподоби. Можете сказати, будується комплекс чи не будується?
Це не вопрос.
Ні, я дивіться, я просто вас...
Київміськбуд.
Це ваша відповідь, все, я зрозуміла. Це відповідь охоронця. Тому, друзі, така історія ЖК Абрикосово. Ми їдемо в наступний житловий комплекс. Друзі, наступний житловий комплекс «Senat» від забудовника «Геос». Якщо говорити про місце розташування ЖК «Senat», поруч Республіка ТРЦ, таке відчуття, що вона прямо в дворі цього житлового комплексу. Реально, 2 хвилини і ти вже в цьому ТРЦ. Навпроти кільцева дорога, друзі, також як орієнтир через дорогу, трошки праворуч ЖК «Метрополіс». Житловий комплекс «Senat» зводить, як я вже сказала, забудовник «Геос». Ми приїхали подивитися, будується він чи ні. От поки зараз реально активно проводяться будівельні роботи, скажу, комплекс будується. Там працює екскаватор, туди заїжджають будівельні машини, ми бачили, як вони заїхали. Коротше, роботи тут проводяться. Ну, дійсно, там немає такого, що не будується, тиша. Роботи проводяться. Значить, стосовно самого житлового комплексу. Комплекс «Senat» – це комплекс бізнес-класу.
Там у них ціни стартують від 1500 орієнтовно доларів за метр квадратний. Це прям мінімум. А що стосується квартир, то в них є квартири з терасами, і загалом комплекс зовні виглядає дуже стильно, дуже сучасно. Мені подобається оця типу імітація під цеглу, тому дійсно ставлю величезний плюс тому, як виглядає. Так, зараз ми будемо заходити, дізнаватися про усі деталі цього комплексу. Дуже сподіваюся, що з нами поговорить компанія і розкаже нам. Приїхали зняти ваш ЖК «Senat». Ми дуже коротко, я б хотіла б у вас спитати, чи можемо ми зайти з оператором, щоб я задала вам декілька питань? Супер, нам погодилися. Боже, я так рада, що нам зараз розкажуть хоча б трошки інформації про цей комплекс. Світлана, добре, скажіть, будь ласка, а там на сайті Лун написано, що у вас 3 будинки, але збудований тільки один. Я бачу, що 2. Можете розказати, як є насправді?
Зараз будується перша черга будівництва, дві другі, в наступному році початок.
Да. Почекайте, так два ж будинки стоять. Це як одна...
Це один будинок.
А, це один будинок. Так.
Це один будинок і обща загальна вхідна група, виходить.
Ага. Одна вхідна група, типу, на один будинок, а вони як з'єднані між собою. А коли планується введення в експлуатацію цього першого будинку?
Заплановано введено в експлуатацію перший, другий квартал цього року, наступного року.
Наступного, тому що написано на Луну четвертий квартал 25-го.
Не встигли ми отримати сертифікат і отримуємо в першому кварталі наступного року, а на ремонт людей запускаємо в второму.
Угу. Угу. Ага. Оце у вас там так буде виглядати будинок, да? Такі тераси.
Це третя черга будівництва.
Ага. І це там басейн такий буде загальний, да?
Так, так.
Клас. А слухайте, а вже продаються квартири саме в цьому будинку чи ні?
В цьому будинку квартира ще не продається, тільки в цьому.
А в якому продаються? В якій? Ага.
Перший будинок, перша черга.
Ага. Тобто ви починаєте продавати тоді, коли починаєте будувати, чи як? На якому етапі ви починаєте продавати?
Ну, ми починаємо будувати котлованні роботи.
Да. І тоді відкриваєте продажі. Ага, окей. Скільки відсотків вже продано квартир?
70-75. Залишились великі метражі.
Ага. А яка у вас найбільша площа квартири?
140 метрів.
А найменша?
Двохповерхові квартири найменша. Зараз в продажу, але загалом 34 метри.
Ні, загалом. Загалом. Ага. Окей, все зрозуміло. Дуже стильно виглядає ваш житловий комплекс.
І він дуже гарного качества.
Так, все це ви вже прийшли, будуть там потім писати, будуть писати, що це таке?
А, ні. Всі, хто приходить на перегляд квартир, залишаються задоволеними гарним качеством, гарним плануванням квартир.
Угу. Угу.
Людям дуже подобається.
Угу. А у вас є різні, не тільки стандартні планування, не типові, є якісь там оригінальні, да? Ага.
Є квартири з терасами, є квартири двохповерхові, дуже цікаві квартири.
Угу. Угу. Світлана, все, я вам дуже дякую, що ви з нами поговорили. <laughs> Все, до побачення, гарного дня вам. Так, друзі, я дуже вдячна насправді компанії ЄОС, що нас впустили, і з нами Світлана так добре поговорила, я все розказала про цей ЖК. Ставлю величезний плюс, і цей комплекс будується.
Ми їдемо в наступний ЖК. Так, друзі, наступний житловий комплекс Феофанія City так само від забудовника Касел Груп, якого ми знімали в першому ЖК Авеню 42. Це той самий забудовник, тому тут їм телефонувати я точно не буду. Ми вже зрозуміли, які вони клієнтоорієнтовані. Тож, стосовно ЖК Феофанія City, виглядає реально цей комплекс досить сучасно, цікава архітектура і, в принципі, розташування будинків теж доволі цікаве. Якщо говорити про ціни, тут в них ціни стартують від 1150 доларів за метр квадратний. В них є різні квартири, і двохрівневі є квартири, і квартири на перших поверхах зі своїми якимись полісадничками, і квартири з терасами. Ну, досить непоганий вибір. Якщо говорити про розташування, так само до Теремки, до іпподрома 5-7 хвилин до цих станцій метро. І, в принципі, вся та сама інфраструктура, яка була і в попередніх комплексах, тому що вони знаходяться дуже близько один до одного. Цей комплекс, напевно, один з небагатьох, у кого таке, ну, не те, що не з багатьох, а з тих, що ми сьогодні дивилися. Напевно, одне з найбільш вдалих місць розташувань, мені так здається, бо поруч немає всієї двіжухи від інших будівель, від торгових центрів, від якихось ще дорог. Але оця траса, ну, шестиполосна чи восьмиполосна, скільки там полос? 4? А, 8, 8. 8 полос, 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 не полос, як сказати? Не полос, а...
Ні, 4 полоси.
8 полос, нехай, 8 полос. Коротше, друзі, будують чи імітують? Будують. Он поїхала бетономішалка, значить, поїхали, везуть бетон будувати будинки. Там будівельника так само я бачила. Реально будівельні роботи проводяться. Видно, чути, ну єдине, що, дивіться, я ж не буду на стол залазити до людей. Я бачила будівельника, коли ми підходили, і ця машина теж он їздить. Тут, друзі, якщо не помиляюсь, планується 5 тисяч квартир на хвилиночку. Ну, це дуже багато. І звідси комплекс відкривається прям, ну, він реально великий. Він дуже великий і він суперсучасний, чесно. Як я вже казала, що мені подобається архітектура, як розташовані будинки, тут такі прям арки, внутрішній двір має бути доволі сучасний. Ну, коротше, супер. Цей комплекс реально виглядає класно. Ще б відділ продажу був приємніший, взагалі було б супер. Перший будинок, блін, перший будинок, а їх так багато, я не розумію. Коротше кажучи, один з яких вже от-от має бути введений в експлуатацію, не написано четвертий квартал. Не встигнуть тиждень і все, не встигнуть. Ну, коротше, один має вже бути введений в експлуатацію от-от, по наступному будинку 26-й рік, а всі інші будинки поки дата введення в експлуатацію невідома. Загалом в них планується 7 будинків в комплексі поверховістю 14-16 поверхів, друзі. Все, ми їдемо в наступний ЖК. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, все, що ви знаєте, все, що ви думаєте про комплекси, які ми оглядаємо.
Друзі, останній житловий комплекс в цьому випуску має назву Теремки від забудовника Інтергал-Буд. Ми вже робили повноцінний огляд на цей ЖК. Якщо ви не дивились, посилання на це відео буде ось тут. До речі, вийшло досить цікаво. Будь ласка, подивіться, якщо ви цікавитесь покупкою квартири в цьому будинку. Тож, що стосується загалом комплексу. Ціни на квартири тут стартують від $1300 за метр квадратний. Зводить, як я вже сказала, Інтергал-Буд. А Інтергал-Буд наразі будує досить активно. Куди б ми не приїжджали, реально всі комплекси він будує. І мені здається, ну, один з кращих наразі забудовників, ну, кращих мається на увазі зі сторони того, що наскільки активно ведеться будівництво. Так, що стосується ще Теремки, так як це Інтергал-Буд, тут квартири є вже одразу з ремонтами. Ремонти в них, до речі, дуже вигідно купувати тут квартиру зразу з ремонтом, тому що ціни досить бюджетні. Ну, реально, так не зробиш за свої кошти, за свої, ну, якщо наймати там, робити ремонт під ключ або брати бригаду, там самостійно, не бригаду, а наймати працівників, я вам чесно кажу, що там, здається, в них $450 за метр квадратний. Ну, взагалі, ви не знайдете по такій ціні, тому дуже вигідно реально брати в них квартири одразу з ремонтами. Тобто, якщо ви берете квартиру під єОселю, то ви можете взяти одразу квартиру з ремонтом. Це теж дуже вигідно і приваблива насправді пропозиція. Що стосується наразі будівництва, зараз ми подивимося, ось тут паркан. Ну, насправді, ми коли під'їхали, я зразу побачила, що будівельники є. Вони тут працювали, працювали машини, як ми підійшли, все затихло. А ні, он працює ескаватор. Що стосується ще ЖК, то в них, окрім того, що, ну, квартири, <laughs> логіка, квартири продаються, в них є підземний паркінг і є комори. Ну, якби така собі історія про цей комплекс. Так, друзі, ЖК Теремки досить непоганий вибір. Єдине, що я пам'ятаю, що мені, ну, недостатньо сучасні були, не те, що і недостатньо сучасні, і недостатньо в привабливому вигляді були майданчики в перших будинках. Вони вже були такі, ну, коротше, поюзані. Так скажу. І останнє, друзі, значить, цей об'єкт, він от-от вже завершиться насправді, тому що загалом в них 5 будинків, 3 з яких вже введені в експлуатацію, а 2 з яких мають ввести в експлуатацію буквально от-от. Ну, в них теж заявлений термін, що четвертий квартал 25-го року. Не знаю, за тиждень, ну, може, і встигнуть. Інтергал так нормально, я вам скажу, будує і вводить. Тому ось така ситуація з цим житловим комплексом. Друзі, дуже дякуємо, що ви дивитеся наш канал, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Реально дуже дякуємо вам. Зустрінемося в наступних випусках. І, не знаю, перед Новим роком вийде чи не перед Новим. Коротше, з Новим роком вас. Будьте щасливі. Здоров'я, щастя і грошей багато. Все.
А підписка ці дзвіночки?
Я вже сказала, що ми вам вдячні.
Я щось не
Я кажу, ми вам вдячні, ми вам вдячні за підписки. Це означає, що хай підписуються.
Давай.